Вже 7 років, як проживає в Кривому Розі Євгеній, хлопець сам із Донецька, але вимушений був виїхати звідти через так званий «руський мір». Тоді йому вдалося швидко освоїтися в Кривому Розі, завести багато друзів. Каже, дуже легко було зробити це, адже в місті впроваджували достатньо програм підтримки для переселенців. З 2020 року доєднався до фонду допомоги інтеграції молоді та почав і сам працювати з ВПО. Тож час від часу відвідує ось такі івенти, аби дізнатися щось нове та поділитися досвідом з іншими.
Мені стало цікаво щодо отримання роботи в центрі зайнятості, оскільки я почув те, що не знав. Також було сказано щодо вступної кампанії. Я, як представник університету, також знаходжусь в приймальній комісії. Ну і Маріупольський центр також мене зацікавив, оскільки у мене також є знайомі із Маріуполя.
На круглий стіл завітали і волонтери, які працюють з внутрішньо переміщеними особами. Отриману інформацію планує в майбутньому використовувати і для себе, і для допомоги ВПО, каже Сергій. Найбільше зацікавила тема розвитку бізнесу в Кривому Розі та отримання грантів. Вважає, що саме цей напрямок є важливим для відновлення України.
Я думаю, что вначале нам нужно по максимуму помочь нашим переселенцам, новым криворожанам. Вот. А потом уже, когда мы будем немного в более спокойной ситуации, мы будем развивать и пробовать все необходимые возможности, и в дальнейшем, я думаю, у нас все будет отлично.
Круглий стіл «Проблематика та шляхи вирішення інтеграції молоді з числа ВПО до громади міста Кривий Ріг» пройшов за підтримки благодійного фонду Stabilization Support Services. Загалом під час заходу обговорили можливості для молоді на ринку праці, доступ до якісних соціальних послуг та вступну кампанію 2022.
Всі ви сьогодні, ви одна родина, ви криворіжці. І тому ви навчаєтесь у вищих навчальних закладах міста Кривого Рогу. До речі, з того часу, коли до нас прибули два виші з Донецька, наша студентська родина збільшилась більше ніж на 5 тисяч студентів.
Від початку повномасштабного вторгнення у Кривому Розі зареєстрували понад 70 тисяч внутрішньо переміщених осіб з різних регіонів України, території яких наразі окуповані чи точаться бої. Третина з цієї кількості – саме молодь. Місто надає переселенцям всіляку підтримку – житло, харчування, психологічну допомогу, можливість отримати освіту або пройти перекваліфікацію.
Військова адміністрація Кривого Рогу на чолі з Олександром Вілкулом буде робити все можливе для того, щоб захистити криворіжців і нових криворіжців, які до нас приїхали. До того ж, ми будемо надавати і допомогу, і освіту для того, щоб перетворити ці сльози, які є у молоді, яка приїхала до нас, на можливість розвитку.
Не тільки себе, як молоді, а й на можливість розвитку нашого рідного Кривого Рогу, який став вже рідним також для десятків тисяч молоді, які приїхали до нашого міста.
По завершенню учасники круглого столу могли задати хвилюючих запитання та отримати відповідь або конкретну пропозицію вирішення їхньої проблеми. Тож міська влада планує продовжувати надалі допомагати новим криворіжцям освоїтися в місті, знайти улюблену справу, аби вони почували себе як вдома. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.